Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Ченсінь взяла слово. Я маю пропозицію. Засипати грошима закони фізики, поки вони не погодяться змінитися, відрізала презирливим тоном літня француженка на ім'я Каміла, яка обіймала посаду старшого консультанта Європейського космічного агентства. Їй, вочевидь, не сподобалося те, що присутні чоловіки зосередили всю увагу на Ченсінь. Спробувати їх оминути, де це можливо, відповіла Ченсінь із ввічливою усмішкою. Я гадаю, що найперспективнішим ресурсом, доступним зараз людству, є ядерна зброя. Наразі саме ці боєголовки – найпотужніше джерело енергії, яке людство може відправити в космос. Уявіть собі космічний апарат чи зонд, оснащений гігантським тонкошаровим вітрилом, здатним уловлювати електромагнітне випромінювання як сонячне вітрило потік фотонів. І якщо ми на певній відстані підриватимемо ядерні заряди через прораховані проміжки часу. Почулося ще кілька пихкань, а Каміла засміялася неприховано. Люба моя, ви намалювали нам сюжет, схожий на сценарій для мультфільму. Космічний корабель, напханий ядерними бомбами, гігантське вітрило і картонний герой аля Шварценеггер, який шпурляє бомби на корму, де вони вибухають. Сміх у конференц-залі посилився. Вам доведеться переробити домашнє завдання з першого курсу, аби вирахувати тягооснащеність за таких умов. Вона не запропонувала змінювати закони фізики, проте дослухалася до іншої вимоги керівництва, мовив інший консультант, підживлюючи сміх у залі до максимуму. Шкода, що настільки вродлива панянка має слабкість до брутальної сили. А хто сказав, що ядерні заряди розташовуватимуться на самому кораблі? Спокійно відповіла Ченсінь. Її слова мали такий ефект, ніби вона схопила рукою дзвенячий гонг. Посмішки з обличчя раз зникли. Сам космічний апарат складатиметься виключно з детекторів і вітрила і важитиме не більше, ніж пір'я. За таких умов він легко прискорюватиметься під дію випромінювання від ядерних вибухів. У конференц-залі запанувала тиша. Усі намагалися зрозуміти, де розміщуватимуться ядерні заряди, проте ніхто не наважувався спитати прямо. Поки інші брали Ченсінь на кпини, Вейд увесь час сидів з незмінним виразом обличчя, але зараз його фірмова посмішка почала розпливатися лицем, немов крижана вода поверхнею криги. Ченсінь узяла з диспенсера з водою десяток паперових стаканчиків і розставила їх на столі на однаковій відстані один від одного. Ми заздалегідь розмістимо бомби на початковому етапі маршруту польоту зонда, відправивши їх на звичних носіях.
Вона взяла ручку і стала вести її поверхнею стола вздовж стаканчиків, вишукуваних у ряд. У запланований момент часу, коли зонд проминатиме кожну з бомб, вона вибухатиме, надаючи зонду дедалі більшого прискорення. Чоловіки один за одним відводили погляд від Ченсінь, нарешті починаючи серйозно розмірковувати над її пропозицією, хоча й не могли одразу оцінити можливості втілення її в життя. Лише Каміла продовжувала позирати на неї як на нерівню, яка опинилася тут випадково. Ми можемо назвати цей метод прискоренням по маршруту. Частина маршруту, на якому відбуватиметься прискорення, буде вкрай незначною порівняно із загальною відстанню польоту. За попередніми оцінками, тисячу прискорювачів ядерних бомб можна рівномірно розподілити на п'яти астрономічних одиницях, тобто на відстані від Землі до Юпітера. А можливо, вдасться розробити і компактніше розташування до орбіти Марса. Цей задум цілком реально реалізувати навіть за наявних на сьогодні в людства технологій. Тишу в залі прорізали кілька голосів, які нашіптували щось сусідам. Вони поступово гучнішали. Це було схоже на те, як спорадичні дощові краплі частішають, перетворюючись на зливу. Вейт, який увесь цей час уважно прислухався до дискусії, раптом запитав. Тобі ж не зараз ця ідея спала на думку. Це не нова концепція для аерокосмічної галузі. Вона має назву «імпульсний ядерний ракетний двигун». Примітка. Автором концепції є Станіслав Улям, польський і американський математик єврейського походження, який народився і почав свою професійну діяльність у Львові. Докторе Чен, втрутилася Каміла, нам усім чудово відомо про проєкт імпульсного ядерного двигуна. Але у всіх попередніх розробках запас ядерних зарядів розміщувався на борту корабля. Схоже, що розміщення зарядів уздовж маршруту – твоє власне доопрацювання. Дискусія, яка, здавалося, вже вщухла, розгорілася з новою силою. Цієї миті група експертів стала схожою на зграю зголоднілих вовків, які натрапили на великий шмат свіжини. Вейт постукав по столу. Пропоную зараз не зупинятися на деталях. У нас наразі не стадія техніко-економічного обґрунтування проєкту. Ми просто досліджуємо доцільність і принципову можливість його реалізації. Ліпше погляньмо на загальну картину і оцінімо наявність нездоланних перешкод. Після нетривалої тиші Вадімов вимовив. Однією з найважливіших переваг цього проєкту є те, що йому легко дати старт. Усі присутні були недурними людьми, тож незабаром зрозуміли суть сказаного. Першим кроком стане відправка великої кількості ядерних бомб на навколоземну орбіту. Проблем із засобами доставки також не має бути. Наявні міжконтинентальні балістичні ракети легко впораються з таким завданням. Американському Ел Джі Ем сто вісімнадцять ей Пікспікер, російському Тополю чи китайському Дунфену цілком до снаги доставити ядерний заряд безпосередньо на навколоземні орбіти.
Навіть балістичні ракети середньої дальності за умови дообладнання прискорювачами можна буде використовувати для цієї місії. Крім того, висунута пропозиція набагато дешевша, ніж погоджений країнами після початку трисоляріанської кризи план масштабного скорочення ядерного озброєння, що передбачає розпилювання і утилізацію ракет і ядерних боєголовок на місцях їх базування. Добре, поки відкладемо ідею імпульсного ядерного ракетного двигуна з розміщенням зарядів на маршруті. Інші пропозиції є? Вейд уважно подивився на всіх присутніх, окрім Ченсінь. Ніхто не виявив бажання запропонувати власну ідею. Хоча було видно, що дехто вагався, але, очевидно, передумав, розуміючи, що конкурувати з пропозицією Чень буде складно. Погляди присутніх поступово знову зосередилися на Ченсінь, але вирази очей тепер уже значно відрізнялися від попередніх. Ми ще двічі зустрінемося для обговорення планів, і я сподіваюся почути від вас більше варіантів і пропозицій. До нашої наступної зустрічі проєкту з використанням імпульсного ядерного ракетного двигуна має бути присвоєна кодова назва і прописане техніко-економічне обґрунтування. Оскільки кожен наступний вибух ядерної бомби суттєво збільшуватиме швидкість зонда, цей процес буде схожим на піднімання сходами, сказав Вадімов. Тож пропоную назву «Проєкт Сходовий марш». Але, окрім досягнення швидкості на одну соту швидкості світла, розробка техніко-економічного обґрунтування цього проєкту також потребує узгодження важливого показника – маси самого зонда. Саме собою вітрило можна зробити надзвичайно тонким і легким. За наявних технологій, думаю, ми зможемо виготовити вітрило з куполом площею п'ятдесят квадратних кілометрів і вагою не більше п'ятдесяти кілограмів. Узяв слово експерт із Росії, який колись очолював проєкт з оснащення космічних кораблів сонячними вітрилами, визначений неуспішним. Тоді залишається питання, пов'язане лише безпосередньо із зондом. Усі в залі повернулися до головного інженера проєкту запуску автоматичного зонда Касіні Гюгенс. Якщо взяти до уваги мінімально необхідний перелік сенсорів, розмір антени і потужність радіоізотопного джерела живлення, необхідних для передачі сигналу від нас до хмари Оорта, то маса зонда сягатиме приблизно двох-трьох тонн. Не годиться. Вадімов упевнено похитав головою. Треба зробити так, як сказала Ченсінь, легкий, мов пір'я. Якщо обійтися базовим набором сенсорів, то, можливо, вдасться втиснутися в одну тонну, але це дуже мало, я не певен, що ми досягнемо успіху. Тож припустимо, що весь зонд разом із вітрилом не повинен важити більше тисячі кілограмів, підсумував Вейд. Навалимося всіми силами людства, аби розігнати цю тонну якнайшвидше. Сподіваюся, що така маса виявиться достатньо легкою для успішності проєкту.
Протягом наступного тижня Ченсінь могла поспати якусь годинку другу лише на борту літака. Вона в складі групи експертів на чолі з Вадімовим літала світом, мандруючи між штаб-квартирами чотирьох основних космічних світових агентств – американського, китайського, російського та країн Є С, аби організувати і скоординувати розробку техніко-економічного обґрунтування проєкту «Сходовий марш». Цього тижня Ченсінь уже відвідала більше місць, ніж вона очікувала побачити протягом усього життя, але членам групи доводилося насолоджуватися зовнішніми красотами лише з вікон автомобілів чи конференц-залів. Попервах було ухвалено рішення сформувати єдину групу спеціалістів із всіх провідних космічних агентств, проте від цієї ідеї згодом відмовилися через бюрократичні зволікання. Зрештою, кожне агентство було змушене проводити власний аналіз запропонованого плану. Проте такий підхід мав і переваги. Направду, незалежні результати оцінки техніко-економічного обґрунтування проєкту можна було порівняти для отримання точніших результатів. Але це також мало наслідком значне збільшення навантаження на саме А С Р. Ченсінь працювала над цим проєктом із небувалим захопленням. Зрештою, це було саме її ідеєю. Незабаром А С Р отримала чотири попередні звіти з техніко-економічного обґрунтування із С Ш А, Китаю, Росії та Європи, і цифри, що містилися в них, виявилися надзвичайно близькими. Першою новиною, яка вселяла обмежений оптимізм, було те, що площу вітрила можна було зменшити вдвічі до двадцяти п'яти квадратних кілометрів. А у разі використання матеріалу наступного покоління маса вітрила становитиме лише двадцять кілограмів. Але були й гірші новини. Аби мати можливість досягнути запланованої А С Р швидкості у один відсоток швидкості світла, масу зонда треба зменшити вп'ятеро від прогнозованої до двохсот кілограмів. Отже, на все корпус, детектори і пристрої зв'язку лишалося тільки сто вісімдесят кілограмів. Почувши на брифінгу цю інформацію, Вейд лише байдуже махнув рукою. Не засмучуйтеся через це, бо я маю значно гірші новини. На нещодавному засіданні РОС пропозицію втілення проєкту «Сходовий марш» взагалі відхилили. Четверо з семи країн, постійних членів, наклали вето на цей план. На відміну від фахівців космічної галузі А С Р, вони не надто зацікавилися подібною технологією прискорення зонда. Головним чином, через значне обмеження можливості отримання цінної інформації під час використання такого способу ведення розвідки. За словами американського представника, цінність майже дорівнює нулю. Це пояснюється тим, що при розробці зонда не передбачено можливості уповільнення.
І навіть якщо трисоляріанський флот сам розпочне гальмування, то швидкість спостерігача і об'єкта спостереження відносно один одного все одно не буде меншою за п'ять відсотків швидкості світла. І це навіть іще не розглядається можливість захоплення зонда ворожим кораблем. Тож вікно для проведення розвідки виявляється завузьким. До того ж, через значне обмеження загальної маси зонда в нього неможливо буде вбудувати пристрої активного вивчення і спостереження цілей, такі як радіолокатори, а доведеться обмежитися лише набором інструментів для пасивного спостереження. Це значно звужує характер інформації, яка може бути отримана. Переважно йтиметься лише про електромагнітне випромінювання. Добре відомо, що комунікаційні засоби противника вже давно не використовують електромагнітних хвиль, натомість вдаються до нейтрино або гравітаційних хвиль, а людство поки що не має технологій компактних детекторів для виявлення цих елементарних частинок і збурень гравітаційного поля. Крім того, не слід було забувати про ще один важливий чинник. Присутність софонів робила всі задуми щодо запуску зонда абсолютно прозорими для ворога від самого початку і до завершення, що суттєво зменшувало шанси на успіх. Простіше кажучи, порівняно з величезними інвестиціями гіпотетичні здобутки проєкту здавалися дуже символічними, що не влаштовувало великі держави. Вони були зацікавлені в отриманні хіба що технології, здатної розігнати зонд до одного відсотка швидкості світла, і саме з цієї причини інші три постійні члени проголосували за. І вони таки мають рацію, сказав Вейд. Усі мовчки прощалися зі сходовим маршем. Звісно, Ченсінь почувалася найпаскудніше, але вона втішала себе тим, що, як для молодого спеціаліста без значного досвіду, її перша ідея протрималася довго, значно довше, ніж вона очікувала. Чен, ти так змарніла, що тебе й не пізнати, сказав Вейд, подивившись на неї. Ти, напевно, гадаєш, що ми відмовилися від сходового маршу? Присутні з подивом подивилися на Вейда, і запитання в їхніх очах можна було легко зрозуміти. Що ще можна зробити після отриманої відмови? Ми не припиняємо роботи, чули? Вейд підвівся і обійшов довкола переговорного столу. У майбутньому, незалежно від того, стосується це сходового маршу чи будь-якого іншого проєкту, ви можете опустити руки, тоді, коли я віддам такий наказ. До цієї миті ви рухайтеся тільки вперед. Раптом він змінив свій звичайний спокійний і байдужий тон та заволав, наче дикий звір. Йдемо вперед! Тільки вперед! Продираємося, хай там що! Цієї миті Вейд стояв якраз за спиною у Ченсінь, і вона відчула, що позаду неї ніби сталося виверження вулкана. Вона так злякалася, що ледь не закричала сама. Що нам робити далі? Запитав Вадімов. Пошлемо людину.
Ці слова Вейд сказав уже своїм звичним, спокійним, беземоційним голосом. Присутні, ще не отямившись від гучного реву, не одразу змогли зрозуміти суть цієї простої фрази. Це було відповіддю на запитання Вадімова про наступний крок сходового маршу, і Вейд пропонував відправити людину не на засідання РОС чи кудись неподалік, а відіслати за один світловий рік звідси, за межу сонячної системи, в холодні обійми хмари Оорта, аби там провести розвідку трисоляріанського флоту. Вейд знову за звичку відштовхнувся від ніжки стола, від'їхавши на стільці подалі, аби дати їм можливість обговорити почуте. Але, як і тиждень тому, ніхто не вимовив ані слова. Коли він того дня вперше запропонував запустити зонд у напрямку трисоляріанського флоту, кожен із присутніх так само обмірковував пропозицію, намагаючись знайти раціональне зерно. Незабаром усі дійшли згоди, що ідея не настільки абсурдна, як могло здатися з самого початку. Технологію гібернації людство вже достатньо вивчило. Увесь політ розвідник зможе спокійно провести в анабіозі. Середня людина важить приблизно сімдесят кілограмів, решту маси сто десять кілограмів складатиме обладнання для гібернації і сам корпус човника. Він може не надто відрізнятися від труни. Однак що потім? Яким чином розбудити людину через два століття перед рандеву з трисоляріанським флотом? І що він чи вона зможе зробити після пробудження? Подібні думки роїлися в головах усіх присутніх, але ніхто не озвучував їх уголос, неначе боячись порушити тишу, що панувала в конференц-залі. Проте Вейд, здавалося, легко читав думки, тож, резонуючи з міркуваннями більшості присутніх, мовив: «Ми маємо послати людину до ворожого лігва». Аби трисоляріанський флот захотів перехопити зонд із пасажиром на борту, додав Вадімов. Однак це видається цілком природним розвитком подій, чи не так? Відповів Вейд, підводячи при цьому очі вгору, немов звертаючись до якихось невидимих слухачів. Присутні розуміли, що весь час довкола них примарами ширяють софони, і певні невідомі особи постійно дослухаються до розмов і виступів на їхніх зібраннях, хоча й перебувають у далекому світі на відстані чотирьох світлових років. Усі воліли забувати про цей факт, бо крім постійного страху, в багатьох з'являлося неприємне відчуття меншовартості через сприйняття себе і інших просто колонію мурах, яких розглядає за допомогою збільшувального скла пустотлива і жорстока дитина. Важко зберігати впевненість у власних силах і вірити в здійсненність задумів, якщо ворог дізнається про ваші плани навіть швидше за ваших керівників. Людство має опанувати нові для себе принципи ведення війни за умови повної відкритості і прозорості для ворога. Але цього разу Вейд, здається, зміг дещо змінити розклад речей.
За його задумом, знання деталей плану ворогом мало спрацювати на користь людства. Маючи точні орбітальні параметри зонда з людиною на борту, який прямує за межі сонячної системи, та за наявності бажання трисоляріанцям не буде складно перехопити його. І хоча софони передають їм повну картину людського світу, не можна відкидати, що вони все ще зацікавлені в безпосередньому вивченні живого представника виду, то шанси на перехоплення є, і неабиякі. В умовах ведення звичних нам воєн відправити шпигуна, чия особистість давно розкрита ворогом, чисте безглуздя. Але ця війна не традиційна і звична. Успішне відправлення людини всередину чужинницького флоту вже само собою великий успіх, навіть якщо його чи її особистість відома ворогу. Саме завдання чи успішність його виконання тут не важливі. Допоки він чи вона перебуватиме там цілим і неушкодженим, відкриваються нескінченні можливості розвитку подій, а недоліки прозорого мислення і стратегічного планування трисоляріанців роблять цю можливість іще спокусливішою. Ми маємо надіслати людину до ворожого лігва. Витяг із минулого поза часом. Технологія гібернації – перша мандрівка людини крізь час. Кожна нова технологія може докорінно змінити уклад людського життя і трансформувати соціум, проте, коли вона перебуває ще на початковому етапі, мало хто здатен оцінити її справжній потенціал. Наприклад, комп'ютер спочатку розглядався лише як інструмент підвищення ефективності обчислень, тож багато хто з учених вважав, що вистачить п'яти машин на весь світ. Те саме можна сказати і про технологію гібернації. До того, як вона стала реальністю, її використання розглядалося лише для однієї мети – заморожування тіл смертельно хворих задля їх потенційного лікування в майбутньому. Надалі з'явилася ідея застосування гібернації для міжзоряних перельотів на великій відстані. Але коли технологія вже ось-ось мала стати реальністю, простий погляд на неї з точки зору соціології виявив, що вона здатна повністю змінити людську цивілізацію. Усе це базується на переконанні, що завтрашній день буде неодмінно ліпший за сьогоднішній. Насправді цьому переконанню не більше двох-трьох століть. Раніше ця думка видавалася просто смішною. Наприклад, порівняно з давнім Римом, період середньовіччя в Європі був значно біднішим у матеріальному плані та більш репресивним для вільнодумства. У Китаї життя людей за часів правління династій Вей-Цзінь, а також північних і південних династій, виявилося відчутно гіршим, ніж за правління більш ранньої династії Хань, а порівняно з періодом правління династій Тан і Сун, наступні династії Юань і Мін були жорстокішими.
Однак після промислової революції умови життя в людському суспільстві демонстрували майже постійну тенденцію до зростання добробуту, тож наростала і впевненість людей у кращому майбутньому. Ця впевненість сягнула апогею якраз у період початку трисоляріанської кризи. Примара холодної війни вже лишилася в далекому минулому, хоча певні глобальні виклики, як забруднення і деградація екосистеми планети, ще лишалися, хоч і не сприймалися багатьма як щось надзвичайно важливе. Рівень забезпечення людства матеріальними благами зростав по експоненті і, здавалося, не мав наміру зупинятися. Якби тоді провели опитування щодо майбутнього людства, то думки про те, де воно опиниться за десять років, ще могли б різнитися, проте всі погодилися б, що за сто років на них чекає справжній рай на землі. І в це легко було повірити. Достатньо лише порівняти їхній рівень життя і умови, в яких існували їхні предки сто років до того. Тож як ви отримуєте можливість скористатися гібернацією, то якщо ви отримуєте можливість скористатися гібернацією, чи варто відмовлятися? Якщо поглянути на гібернацію з точки зору соціології, то стає очевидним, що навіть технологія клонування людей виявилася значно меншою проблемою, ніж наслідки, спричинені доступністю гібернації. Клонування викликає хіба що етичні суперечності і побоювання, та й то лише в людей, які належать до християнського світу. Проте приховані небезпеки масового поширення гібернації є реальними і впливають на весь світ. Після комерціалізації цієї технології багато хто вирушить назустріч майбутньому раю, а решта лишиться в порівняно гнітючому сьогоденні, аби власною працею будувати той самий рай для гібернізованих. Однак є ще спокусливіша мрія, яка має стати доступною в майбутньому – вічне життя. Завдяки прогресу в молекулярній біології люди вірять, що безсмертя стане буденним уже через одне-два століття, а отже ті, хто скористався гібернацією, наразі перебувають на першій сходинці до безсмертя. Таким чином, уперше в історії людства навіть розподіл невідворотності смерті виявився несправедливим, що призвело до справді непередбачуваних наслідків. Ця ситуація дуже нагадувала розвиток ідей ескапізму після початку кризи, тож пізніше історики називали це явище раннім або часовим ескапізмом. Саме тому ще до настання кризи уряди країн світу запровадили жорсткі обмеження і заходи контролю за використанням технології гібернації, які дуже швидко перевершили заборони щодо клонування людини. Але настання трисоляріанської кризи змінило усе. За одну ніч прогноз майбутнього змінився з раю на пекло. Навіть для невиліковно хворих пацієнтів майбутнє втратило звичну привабливість. Можливо, коли вони прийдуть до тями, світ довкола виявиться вируючим вогненним морем, де навіть знеболювальних препаратів не буде. Тож після початку кризи всі обмеження на використання технології гібернації було повністю знято. Технологія швидко стала доступною, і людство отримало перший реальний інструмент для мандрівок через значні проміжки часу.